Ну ж бо, глибоко вдихни. Зможеш? Я Кокото.
黒糖です。参 加はに かいめ。
Це мій другий раз.
で もにねんぶりなん で ほとんど未経験みたいなもんです。
Хоча минуло вже два роки, то я майже новачок. Я тут, бо працювати як звичайна людина почало здаватися дурістю.
理由はまあ普通に働 くのがバカらしくなっちゃって。
Я Момоно. Мене обдурили. Ну чому я тут?
自分の 意思で参加 し たのではないそうです。
Схоже, її участь не була добровільною.
大丈 夫ですよ。
Все буде добре. Ти зможеш повернутися додому.
きっと帰れますから。
Я Бенія.
ベニヤです。
У мене є деякі попередні знання, але це мій перший раз.
事 前の知識はありましたが、参 加はこれ が初めて。理 由は金子さ んとほ とんど 同 じです。
Моя причина в основному така ж, як і у Кінко.
少 々 負債を抱 えてしまいまして。
У мене є невеликий борг.
聞 いての 通り、一番経験が豊富なのは結城さんです。
Як ви щойно чули, Юкі тут найдосвідченіша. Я маю намір покластися на неї.
私 は結城さんに任 せますけど。
Нам потрібен хтось, хто поведе нас за собою.
必要でしょ、仕 切 る人が。にじゅう はっかいめの ベテランプレイ ヤー、リーダーに はうっ てつけの方だと思いますよ。
Вона ветеран, яка грала двадцять вісім разів. Ідеальний лідер для нас. Так?
え？
Га?
ああ、ま あそうですね。
О, ну, гадаю, що так.
脱落 者はひ とりかふたりってことですか？
Тобто один чи два гравці вибувають? Це, мабуть, середній показник серед усіх гравців.
全 プレイヤーの平 均でしょう、それは。
Але, гадаю, чим більше новачків, тим вища смертність.
初心者 が混ざってたら もっと死ぬと思いますよ。